Так, це є одна друга крейцера.
Та не може, а так і є.
Будемо дивитися. Має знахідки. Марія Тереза. Та, Марія.
Одна друга який рік?
І так, черговий раз знаходжуся на ось такому полі. Сою зібрали, маю знахідку. Будемо дивитися разом зараз. Ось є монетка. За розмірами бачу, що це є 5 радянських. Рік, на жаль, не видно. Ось така монетка. Так, маю знахідку. Була досить глибоко, півтора штика. Дивимося, що за знахідка. Ось так вона виглядає. Так, спробуємо легенько обстукати. Ось така знахідка. Швидше всього, що латунь. Підказуйте, хто знає, що це може бути. Якась, швидше всього, що самодіяльність. Якийсь зацеп має тут. Швидше всього, що конина. Ось така річ гарна. Ось такий стоїть польський гриб. Сьогодні, якщо не помиляюсь, 13 листопада. Ось такий красавець. Гарний такий підриб. Красота.
Так, маю чергову знахідку. Ямка ось така на півштика. Є монетка. Мідна, за сигналом знаю точно. Будемо зараз протирали. Бачу силует. Так, протираємо, друзі, ту монетку. Так, це є одна друга крейцера. 1770, швидше всього, шостий. Так, силует. Так, силует Йосифа, сина Марії Терези. Так, підійдемо до камрада, каже, має знахідку. Серйозно.
Не знаю, чи серйозно. Валя.
Я зараз фокусую. На другу сторону. Та, може бути печатка, а ну.
Та не може, а так і є.
Що тут зображене?
Серце щось там, стріла.
Ну, серце. Печатка, так? Ну, зображення ой, як гарно видно. Зараз покажу. Ще раз фокусую.
Серце і лірка якийсь. Якір. Якір і хрест.
Не зрозуміло.
Якор і хрест.
На пластиліні відб'ю.
Ні-ні.
Написів нема.
Напису немає.
Все.
А? Ще які знахідки?
Та пломба, бляха, і це як його.
Так, маю знахідку. Будемо дивитися зараз разом, як завжди, протираємо. Швидше всього, що монетка на цей раз є радянська. Так, силует радянський. Це є п'ятірка. Рік не бачу наразі. Вона 1980.
Ось така монетка. Дивимося, сигнал був такий слабенький. Будемо зараз потирати. Стилет 5 копійок. Радянська в патині. Монетка 1960 рік. Ось така монетка. Показуйте, що там є, які там знахідки. Кажете, знайшли п'ятерку царську.
Ну то важко, копієчка, о.
Будемо дивитися.
Ото.
Показуйте. Так, почнемо, як завжди, з таких монет. 2 копійки 63. Так. Так, то є. Так. Енкрейцер 1790 рік. Йозеф, син Марії Терези. Так, і ось така монетка. Досить нечаста у нас. Так, 5 царських, 1890 рік, так якби. Ось така маленька, вона як, за розміром як солід. Ось такі знахідки. Так, йдемо ще до одного камрада. Має знахідки. Подивимося, що є наразі. Показуй. Розказуй, що там.
У нас що є? Три гелера. Буратос. Поки що. Що знайдемо щось
Покажемо обов'язково.
покраще.
Давай, Володя, показуй, що там.
Тоже айфончик? Всі. Це радянський.
Крейцер. Без року, якщо не помиляюсь, 1760 року. То є Марія Тереза. Та, о, Марія Тереза ззаді. Гарна монета. Досить нечаста.
Крейцерок.
Крейцер 759, радянська трейка 85, 15 копійок 61-го. І Буратос. А.
Йосипович, бляха, а ти віднаку, бляха, від цього, бляха.
Щось написано по якому?
Бляха.
Не бачиш, там якийсь мур знайшов там є.
Ю, Дер.
Там не.
Чекай, чекай, чекай.
Зараз зазніму. Воно то є пустий якийсь метал, та? Але воно.
Ні, піска тоненьку. Так як на той.
Але має гарні тіло.
Там написано по-німецьки.
А по якому написано?
Так.
По-німецьки написано?
Ось так, монетка. Сигнал гільзовий.
Так, два геллера. Австро-Угорщина. Ось така монетка. Так, ми вже швидше всього будемо завершувати, вже темніється, досить так. Маю ще одну знахідку, хочу показати. Монетка. Так. Мідна монетка. Як бачите, в патині. Протираємо, дивимося. Тоненька. Так, один крейцер 1812 рік. Ось така монетка. Сигнал був досить цікавий. Так, є чергова ще знахідка така, досить нестандартна. На вухо. Корови. А ну, не бачу такого. Клеймів. Ось такий. Річ з вуха. О, вказуйте.
Ти ж прошлий раз таку саму знайшов.
Та ні, то не я, то не я.
А, то ти знайшов так само?
О. Взагалі стан, о. Гарно все читається. Бо тут уже темно, нічого не хапає.
Одна друга який рік?
1815 то взагалі гарна монетка є. Рік, і рік, по-перше, не його.
Ну, десь євриків 700, правда? 800?
900!
О, взагалі, бля. Я щось продешевив, бля.
715 рік.
Ну.